В цьому випуску чотирнадцятого вересня о сьомій ранку за київським часом світ зупиниться. Сауль Канело Альварес з рекордом шістдесят три перемоги, дві поразки, дві нічиїх та тридцять дев'ять нокаутів вийде в ринг проти Теренса Кроуфорда, рекорд якого складає сорок одна перемога, нуль поразок та тридцять один нокаут. тридцятип'ятирічна легенда Мексики проти тридцятисемирічного непереможного американця. І вже на пресконференції іскри полетіли в усі сторони. Канело зізнався, чому штовхнув Кроуфорда, і не забув назвати його псом Туркі Аль-Шейха. «Я переконаний, що Туркі йому сказав, тобі треба щось зробити, і він зробив це як вірний арабський пес». У відповідь Теренс просто вибухав емоціями. «Таке лайно, як ти, я їм на сніданок, я не боюся тебе і тринадцятого вересня доведу, що ти станеш ніким». Це не просто пресуха, це вже справжня війна ще до виходу у ринг. Двоє бійців, дві легенди, і лише один стане більшим за історію. Дивіться просто зараз найгарячіші моменти прес-конференції Канело проти Кроуфорда, бій, який може перевернути весь світ боксу. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Поринь у світ боксу разом з Фавбет. Канело, минулого разу ми проводили одну з таких прес-конференцій. У фіналі ти штовхнув Теренса Кроуфорда. Що стало причиною цього? Вибачте, я ще новачок в англійській. Твоя англійська для мене трішки швидка. Можеш сказати, будь ласка, повільніше? О, ні, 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 я все зрозумів. Дивіться, насправді це не я почав. Він зробив перший рух, він намагався мене спровокувати, і це була моя реакція, ось і все. Ви ж знаєте, який я боєць, я завжди намагаюся поважати своїх опонентів. І я думаю, що він зробив це не тому, що справді хотів це зробити. Я переконаний, що Туркі йому сказав, тобі треба щось зробити, і він зробив це як вірний арабський пес. Він зробив, але перед тим він казав, що не дозволить нікому диктувати, що йому потрібно робити. І все одно він зробив. А я? Я завжди поважаю всіх, але якщо хтось переходить зі мною межу, тоді буде все зовсім інакше. Теренсе, це правда? Туркі Аль-Шейх просив тебе створити шоу? Туркі мене ні про що не просив, я його навіть не чіпав. Ти сам це знаєш, та всі знають, усі знають, Ларі, ми все знаємо. По-перше, давай згадаємо, тоді хтось почав говорити, що я боюся його. І саме тому я підійшов до нього впритул і показав усім, хто справжній татко в цій будівлі. Таке лайно, як він, я їм на сніданок. Гей, я не казав, що ти боягуз, це твій дядько сказав, не я. Я не боюся тебе, дружище, і ти це зрозумієш. Як ти бачив на минулій прес-конференції. Коли я пішов на тебе вперед, ти очконув, хоча ти типу більший за мене. Гей, ти кажеш таке, тому що ні з ким серйозним не бився. Ти будуєш тільки ілюзію гарного бійця, але тринадцятого вересня ти зрозумієш, для тебе все буде інакше. Все буде інакше і для тебе теж. Твої останні суперники не мого рівня.
Я бився з усіма, ти чуєш, з усіма. Назви мені хоча б одного елітного бійця з твого списку, хоча б одного. Ти. О, я, це буду я, ти побачиш, що я з тобою зроблю. Коли я тебе поб'ю, ти станеш ніким. Коли я приземлю твій білий зад в багнюку, ти станеш ніким, ти чуєш? Ти будеш як усі інші, побачиш, подивишся. Те саме лайно говорили всі з моменту, коли я піднявся у вагу шістдесят шість і шість кілограмів. Всі повторювали, він ще ні з ким не бився, кожен із них. І я всіх розбив, і ти будеш наступним, побачиш. Цим поєдинком ви обоє робите історію. Канело, ти вже був у ситуації, в якій зараз перебуває Теренс. Ти піднімався у вазі, щоб гнатися за величчю. Як ти порівнюєш це з теперішнім моментом, коли ти вже зустрічаєшся з бійцем, який піднімається, щоб стати великим? Я був у його ситуації раніше, і я знаю, що це таке. Це буде хороший бій, повірте мені. Я покажу свій максимум. Я знаю, що він сильний боєць, але це зовсім інший рівень. Ви самі бачите, що відбувається, коли просто хороший боєць піднімається у вагу і зустрічає там насправді великого бійця. От тоді ви й побачите різницю. То це означає, що ти просто хороший боксер, а Бівол справді великий боксер, так? Я запитую, так чи ні? Скажи прямо, ти вважаєш себе хорошим чи великим бійцем? Я великий боєць. Тоді як Бівол тебе пробив, ти великий? Я кажу, що я великий. Але щоразу, коли ти піднімався на новий рівень, ти програвав. Ти великий боєць? Брехня. Запитання до Теренса Кроуфорда. Тебе називають тим, хто наважився бути великим. Як ти підходиш до цього виклику не лише проти суперника з таким авторитетом, як Канело, але й до переходу у вищу вагу, щоб стати великим? Слухайте, як я завжди казав, я великий фанат Канело, він справді хороший боєць. Але я думаю, що я кращий. Я вірю, що все, що я маю всередині себе, усі мої інструменти, усі навички, вони дозволять мені робити в ринзі абсолютно все, що я хочу. І вже тринадцятого вересня я стану чоловіком, який тричі стане абсолютним чемпіоном світу. Все дуже просто. Запитання до Сауля. Що ви думаєте про те, що люди кажуть, ніби ваші найкращі дні вже позаду? Побачимо, тринадцятого вересня. Вони можуть говорити що завгодно, бла-бла, але ви побачите. Теренсе, кожного разу, коли ви виходите на бій, так багато уваги приділяється вашому резюме. Люди постійно запитують, а з ким він бився? Наскільки це мотивує вас у цьому поєдинку чути, що ви аутсайдер і що знову ставлять під сумнів ваш послужний список? Слухайте, це тільки показує, наскільки я великий. Знаєте, коли я б'юся з кимось, кого вони намагаються виставити великою зіркою, я роблю його таким, що він виглядає ніким. І тоді вони кажуть: оу, ну Теренс просто набагато сильніший за того хлопця, він взагалі не мав виходити з ним у ринг. Тож так, я мотивований, я завжди мотивований. І тринадцятого вересня, як я вже говорив раніше, я змушу всіх плакати, коли вони підуть додому. Баде, перемога над Канело поставить вас вище за Мейвезера як найвеличнішого боксера цього покоління. Слухайте, я залишу ці думки іншим, але як я вже казав, після цього бою, коли я переможу Кото, тобто Канело, я буду на горі Рашмор, саме там я буду.
На минулих вихідних у Нью-Йорку під час прес-конференції ви казали, що в нього не такий вже й сильний послужний список. А от ви билися з Головкіним та Мейвезером, зустрічалися з суперниками зовсім іншого рівня. Де б ви поставили бій з Теренсом Кроуфордом у рейтингу своїх поєдинків? Він звичайний боєць, це не означає, що він не хороший боєць. Але все одно я вважаю, що перемога над ним стане однією з найкращих перемог у моїй кар'єрі. Запитання до Теренса Кроуфорда. Баде, ви були абсолютним чемпіоном у першій напівсередній вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограм, абсолютним чемпіоном у напівсередній вазі до шістдесяти шести цілих семи кілограм. Якщо ви станете абсолютним чемпіоном у другій середній вазі до сімдесяти шести кілограм, то як ви оціните своє місце серед найвеличніших боксерів усіх часів? Ну, коли я стану абсолютним чемпіоном, як я вже казав, я буду на горі Рашмор. Я вам повторюю одну й ту саму відповідь, а ви просто ставите те саме питання різними словами. Але я ще раз скажу, перемога над Канело Альваресом поставить мене на гору Рашмор. І знаєте що, я закінчив говорити про це. Теренсе, ви колись гучно заявили про себе тут, у Вегасі, коли перемогли Прескота Брейдіса. Яка різниця тепер перед цим боєм? Немає різниці, знаєте, Брідес Прескот теж вважався великим, сильним панчером з величезним досвідом. Так само, як зараз Канело, який виходив у ринг проти великих бійців. Він нокаутував в першому раунді Аміра Хана. У нього був послужний список, у нього були бої. Але то було багато років тому. Зараз я абсолютно інший боєць, зовсім інший рівень. І я доведу це тринадцятого вересня. Хочете вірте мені, хочете сумнівайтеся, але тринадцятого вересня я гарантую вам, що піду з піднятою рукою. А я хочу нагадати, що в прелімі цього мегафайту відбудеться не менш цікавий поєдинок для українських вболівальників. тридцятирічний український панчер Сергій Богачук з рекордом двадцять шість перемог, дві поразки та двадцять чотири нокаути зустрінеться зі своїм давнім суперником з США, боксером, який завдав Сергію першої поразки і єдиної нокаутом ще чотири роки тому. тридцятишестирічний Брендон Адамс з рекордом двадцять п'ять перемог, чотири поразки та шістнадцять нокаутів. Другу і останню поразку в своїй кар'єрі Богачук отримав минулого року в близькому бою роздільним рішенням суддів проти топа свого дивізіону, боксера з США Вірджила Ортіса. Це людина, яка знаходиться на першому місці рейтингу BoxRec. Бій Богачук Адамс відбудеться чотирнадцятого вересня приблизно о другій ночі за київським часом. Тож вже зовсім скоро ми будемо свідками наймасштабнішого вечора боксу. Друзі, а на вашу думку, хто переможе в бою Канело проти Кроуфорда? Особисто я більше схиляюсь до перемоги мексиканця, який проводив кемп з дуже подібним до Теренса боксером Джароном Енісом. І чи вдасться Богачуку взяти реванш з Адамсом на цей раз? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!